Привіт, привіт, малята, хлопчики й дівчата. Я гарна зимова сніжинка. Ми, сніжинки, падаємо із неба на землю. Ось так, подивіться. Нас буває багато, але зараз я зовсім одна та засумувала. Хочу, щоб ви зліпили для мене подружок.
Доброго ранку, малята! Подивіться, ось таку сніжинку із білого пластиліну ми сьогодні з вами будемо ліпити. А для роботи нам потрібні зразок. Ось він, подивіться, сніжинка із прикрасами навкруги. Також коло із картону, вирізане заздалегідь батьками. Воно може бути синього, блакитного, фіолетового кольору. У мене фіолетового. Також чотири однакові шматочки білого пластиліну. Його поділять заздалегідь теж батьки. І ще один шматок пластиліну, будь-який за розміром. Також дощечка для пластиліну. А перед роботою давайте разом зробимо пальчикову гру. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий світаночок, танцює снігопад. Молодці! Починаємо ліпити сніжинку. Беремо перший шматок пластиліну, кладемо його на долоньку, накриваємо іншою, трішки його зігріваємо і починаємо прямими рухами катати ковбаску. Ось так, так, щоб вона була довгенька, щоб сніжинка наша була гарненька. Одна. Беремо інший шматочок, погріли і знову прямими рухами трішки притискаємо, катаємо наступну ковбаску. Друга є, ще беремо шматочок, третій, погріли трішечки, знову прямими рухами. Якого кольору наша сніжинка, ви пам'ятаєте?
Так, білого. Третя ковбаска є. Беремо четвертий шматочок, погріли трішечки його в долоньках і знов прямими рухами скочуємо ковбаску. Притискаємо долоньку до долоньки. Ось у нас і вийшли чотири ковбаски. Починаємо ліпити сніжинку. Посередині прикладаємо першу ковбаску та притискаємо пальчиками і можна трішки потягнути. Ось так. Беремо наступну і робимо немов, немов ось такий хрестик. Теж притискаємо пальчиками. І можна розтягнути трішечки, батьки вам в цьому допоможуть. Наступну ковбаску кладемо ось так, як роблю це я. Теж притискаємо і трішки потягнемо за края. Четвертий шматочок придавлюємо пальчиком посередині і теж притискаємо і розтягуємо. Ось так. Дивіться, яка гарна сніжинка у нас виходить. А тепер її можна навкруги прикрасити. Беремо шматок пластиліну, що у нас залишився, і відщіпуємо від нього маленькі шматочки. Можна між долоньками або між пальчиками ось так катати кульки і ліпити їх туди, куди ви захочете, роблячи прикраси. Ось так, як це роблю я навкруги нашої сніжинки або біля неї, де ви захочете, як вам більше сподобається. Ось так. Прикрас можна зробити стільки, скільки хочете. Ось така гарна сніжинка у мене вийшла, подивіться. А я, діти, чекаю від вас роботи ваших гарних білих зимових сніжинок. А я кажу вам до побачення!